Всім привіт! Південь Миколаївської області, поряд з Миколаєвом. Сьогодні, мабуть, вже будемо збирати основний врожай. Прийшли закази нам на самі плоди. Це кримський чорний. Він вже багато дуже його визріло. Дуже гарний сорт. Ну, всі знають цей сорт. Сорт дуже такий плодовитий, гарний. Але зараз піде розмова не про сорти, а про те, що люди питають у мене щодо сортів інжиру, які потрібно садити і як садити, щоб росли і давали плоди. Ну, проходжу тут іще мимо Далмацького. Так у мене тут він є багатенько в цьому році, і бреба була гарненька. Ось просто проходжу мимо золота крапля, сорт. Навіть зупинятись не буду сильно довго. Отак от. Сьогодні буде збір врожая, бо є закази. І так, перше питання, яке люди у мене запитують, коли купують у мене саджанці. Я відповідаю навіть тоді, коли не купують ті саджанці. Які сорти купити, придбати, щоб вони були ранні. Друзі, ну, як вам відповісти, ранні, пізні, вони всі залежать від погодних умов. В цьому році у мене кримський чорний пішов в плодоношення вже разом з далмацьким. Хоча далмацький рахується один з як середніх або середньопізніх сортів. Ви ж бачите, яка аномальна жара у нас. Але бачите, кримський чорний, він же муасон, він дуже чогось в цьому році затримався. Тому я кажу, що нема таких сортів, щоб конкретно були ранні або пізні. Всі вони можуть навіть пізні піти раніше, ніж ранні. Це все залежить від догляду. Наприклад, ви можете зробити, якщо ви садите 2-3 корчика тих інжиру, то ви можете зробити ранній старт. Для вас це буде не дуже дорого і не буде дуже довго. Це просто пригибати лозу. І весною, коли ви знімаєте зимове укриття, коли знімаєте, ви трошки полили, накрили таку, зробили міні-тепличку. Якщо у вас там один-два кущика. От, а потім пізніше, десь через тижня-два, як я роблю, я кажу це як я роблю, поливаю азотним добривом. Ну, на той момент карбамід, він ще буде дуже довго усвоїтись, тому я даю такі поради, як селітра аміачна. Полили аміачною селітрою і знову накрили. Це для того, щоб пішли пагони росли, щоб пішла вегетація. А чим раніше піде вегетація, тим раніше будуть з'являтися плоди. Ну, деякі запитання є у людей, вони запитують, чому у мене пішла вегетація раніше, а плодів нема. Тому що, можливо, не так часто ви поливаєте, йому треба дати розгонку. По-друге, можливо, ви не так, може, ви багато вдобрюєте. Азот, він дуже гарно дає приріст, але він блокує оці плодові почки оці. Тому треба давати іще і бор. Ну, борну кислоту можна давати, але це вже іншим разом я вам якось розповім. Так, що ще? Які сорти на смак? Дивіться, ви весь час мене запитуєте, які сорти на смак. Ну, у кожного свої смаки. Мені, наприклад, дуже подобається кримський чорний. Він хоч і не крупний, але він дуже солодкий і з якимось таким фруктовим ягодним присмаком, як для мене. Для інших це він може бути для інших. Наприклад, далмацький для мене він як дуже такий полунично-вершкового він такого вкусу. От, тому він для мене, ну, якби я його не дуже сильно так полюбляю. Він більш вершкового вкусу. Я не люблю вершковий такий смак, тому я більше вибираю із чорних сортів. Потім ви запитуєте у мене, а які сорти самі невибагливі? Самі невибагливі сорти всі. Бо якщо інжир посадить і гарно його доглядати, то він вам віддячить за це. Це не то, що ви там посадили і забули. Ні, інжир треба поливати, інжир потрібно вдобрювати, я вже про це казав. Потім, що ще потрібно зробити? Під час, коли йде зараз плодоношення, от зараз, або коли бреби, або от зараз, деякі кажуть, що він взагалі не поливає, деякі кажуть, що поливає дуже мало. Не знаю, я не буду ні з ким нічого спорити, не буду доказувати своє, я лише кажу за свій досвід. От, поливати потрібно, зараз я поливаю через день. Чому? Але я поливаю мало. Ну, десь приблизно по відру під один кущик. Чому? Тому що якщо я буду поливати багато, то ті плоди, які вже визріли, вони будуть тріскатися. От, а якщо я не буду поливати, то ті плоди, які іще не визрівають, вони повідсихають і повідпадають, тому що корнева система буде тягнути від них всі їхні поживні речовини і соки. Тому потрібно поливати в жару, тим більше в таку аномальну жару, як у нас на півдні, та і по всій Україні, мабуть. От, поливати потрібно. Як казав один добрий чоловік, він сказав, що інжир, він любить, щоб ноги були у воді, а голова на сонці. Тому, друзі, я вам розказую, це більш для новачків, підкреслюю, для новачків, для тих, хто це все знає, можуть це навіть і не слухати, але для новачків і більше для тих, хто хоче купити у мене саджанці. Зараз не про саджанці, зараз я не рекламую саджанці, прийде час і я буду їх рекламувати. От. Для тих, хто люди хочуть зайнятися цим ділом, займіться небагато, бо це різні регіони у мене питають, як від Сумщини, так і Рівенщина, і моя батьківщина, Івано-Франківщина і так далі. Займіться 2-3 кущика, подивіться, чи вам не буде тяжко з ними працювати, чи ви зможете. Щодо рекомендацій до сортів, якщо ви хочете, щоб у вас уже плоди були в наступному році, хоча б сигналочки, то я вам рекомендую такі сорти, як Кримський чорний, Брунсвік, Рандіно, От золота крапля у мене вона пішла в плодоношення вже на другий рік. А далмацький пішов на третій рік. Він 2 роки наращував собі вегетацію, вегетативні пагони. Тому, хто хоче далмацький, займатися далмацьким, беріться терпіння, він обов'язково вам дасть через 2-3 роки, він вам обов'язково дасть врожай і непоганий. Все, начебто все. Запитуєте, може, я що пропустив. От, ну, що ще? Полив, сказав, як робити ранній старт, бо люди запитують, як ранній старт робити. Ну, люди, у вас є мозги, логіка. Ну, ранній старт — це просто ранній старт і накрили парник і все. Це ранній старт, це і називається ранній старт. Це нічого там такого немає, не треба нічого такого з ними робити, щоб вони там вже, я не знаю, прямо з плодами вже вегетували.